Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії турецької Farmasi. І в нас із вами перше розпакування, перше відео по розпакуванню замовлень. Я замовила ось такий каталог на серпень. Потім, звісно, прийшла мені дуже величезна коробка, і вона прийшла вагою, дівчата, одинадцять дев'ятсот двадцять сім. Уявляєте собі? одинадцять дев'ятсот двадцять сім. Дуже важка коробка. Звісно, е, така, такий прошарок, моя накладна, Бурлаченко Наталя. І що перше хочу показати, це вам рідкий консилер. Універсальний консилер, його тут шість мілілітрів. Так. Дуже мені подобається. Ось. Це колір нульовий, нуль нуль. Самий перший. Я нанесла ось на руку його. Зараз відкрию. Це моїй донечці. Ось така, дивіться, прям така широка, не маленька така ось. Бачите, чим наносити? Забула. І хочу вам показати, як воно. Нанесла я небагато. Багато його не потрібно. І воно дуже чітко, класно, дуже приємна така шкіра. Дивіться, тут навіть нічого вже і не видно. Тобто тут колір і тут. Воно заматувало, прям, прям забрало оце все. Класно. Нема липкості, мені дуже це подобається. Кла-, дуже відчуття. І, до речі, запах дуже класний, мені подобається, тому що це під очі можна там, де там потрібно. І легке застосування, повне покриття. Да, дійсно. І тут ось дивіться, навіть є таблиця повністю, як обирати, підписано. Суперовий. Далі в мене в замовленні доктор Туна крем навколо шкіри очей. Ось такий аква. Це від двадцяти плюс віку. І дуже чіткий, дуже класний. Він, ви розумієте, швидко поглинається. Він, до речі, приходить зафольгований. Тобто все закрите, все чисте, мені це дуже до вподоби. Ось так. І його тут п'ятнадцять мілілітрів, але його вистачає набагато. Легкими рухами після засобу для вмивання, після тоніку ви наносите вранці та ввечері. сто шістдесят дев'ять гривень, п'ятнадцять мілілітрів. Резурфейс теж навколо очей ось такий крем доктор Туна, п'ятнадцять мілілітрів. Його тут багато, його тут можна відкрити, тому що зараз я чомусь не підготувала його відкрити. Так, відкривайся. Я зараз користуюсь лінійкою, вже в мене закінчується Відбілююча лінійка. Ось так, дуже класно, дуже чітко. Ось такий. Тут запобіжник, звісно. Крем дуже ніжний, його багато не потрібно. Він густий, бачите на запобіжнику, який він. Він густий, його багато не потрібно. Я наношу, коли... І тут ще така лопаточка спеціальна, бачите? І наношу цей крем навколо очей після тоніку, звичайно, тільки-тільки після тоніку. Доктор Туна, антивіковий крем Resurface, сама швидка дія від цієї лінійки для відновлення шкіри обличчя. Сама Resurface, сама сильна, сама дієва лінійка. Тому в тому каталозі були дуже круті ціни, дуже круті були ціни, дуже були великі знижки. Зараз в цьому каталозі знижки на Доктор Туна Age Reversist. Я взяла ось такий, це моє, воно приходить в слюді. Я відкрила спеціально, дуже гарне оформлення. І це тонік Age Reversist сто мілілітрів, зазвичай п'ятсот дев'ятнадцять гривень, зазвичай дуже гарне оформлення, таке європейське, да? А зараз триста вісімдесят дев'ять гривень, мінус знижка ну, моя представника, тобто виходить набагато дешевше. Бачите, сто мілілітрів, ось так. Я вже такий один закінчила, це вже слідуючий. А зараз і теж все джі ем пі сертифіковане, все по високої якості, без тваринних жирів, без нічого. Далі ми замовили для себе аромат цього засобу. Це виробництво Україна, чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого виготовлено. Я захищу тебе від укусів комарів. Smart Love – це наша Україна, наші люди виготовлюють для турецької компанії Farmasi аромат дюшесу. Прямо от дюшес. Дюшес, дюшес, дюшес. У мене просто котенятко на, на, на ногах спить, і я не зараз розпилю в цей. Так, хочу ж і вам показати, і щоб так. Зараз поки піде в помпу. Мілкоперсно, мілкоперсно розпиляє. Аромат дуже приємний, і я вірю, що нам це допоможе, коли виходиш на прогулянку ввечері, коли буде трішки прохолодніше, а не тридцять шість тридцять вісім температура за бортом, так сказати. Так що ось така річ класна. Мене брали, замовляли, і я чомусь собі не замовила, але вже вирішила, що ні, потрібно замовити, щоб не було проблем. Ось така в мене тут киця, у нас такий при-, прибилося ще одне. Ось така кицечка, геть маленька, але вже вона з долоньку, наша плюша. <laughs> Ось так. Так, шампунь Botanix. Зараз дуже крута ціна з кропивою п'ятсот мілілітрів, зараз по каталогу сто тридцять дев'ять гривень. Уявляєте собі, зазвичай сто дев'яносто дев'ять гривень. Грається, грається.
Кішечка грається. Отже ж таке чудо мале. І зазвичай, я ж кажу, сто дев'яносто дев'ять гривень. Аромат відмінний, кропива зміцнює дійсно волосся, п'ятсот мілілітрів вистачає набагато, прям набагато. І саме головне, що волосся легко розчісується, дуже приємне на дотик, має сяйво і такий, знаєте, блиск здоровий волосся. Беруть дуже часто, мене тільки забрали з продажу з шавлією, мене вже немає. На, потрібно, щоб люди замовляли собі. Вже на продаж мене шампунів Botanix немає від фірми Farmasi. Далі у мене ось така краса, тому що мій закінчився, ви знаєте, це найулюбленіший, це іде містер Віпс Біодім Веган, концентрований е, очисник для е, чистоти унітазу, умивальника, в ванні можна, і ще й з дезінфікуючим е, ефектом. Дуже зручно використовувати, гель густий, класний, мені до вподоби. Чи, я ж кажу, я коли ним користуюся, через три, ну, я, я дивлюсь по стану, звісно, унітазу, то я стараюсь користуватися тільки для унітазу, тому що в мене для ванни, для умивальнику, для рук, да, то в мене там іде інший засіб, в мене там іде оцей засіб проти ржавчини та накипу. Я тим засобом все мию, крани блищать, дуже суперово. Потім взяла ось такі містер Віпс п'ятсот мілілітрів веган концентровані засоби для миття посуду. Дуже ніжний, приємний аромат. Це замовила моя донечка. Дуже класно, я мию ним теж, і вистачає на багато часу, набагато. Якщо є ще одна пляшка, можна переляти і розбавити, щоб не було таке концентроване, а ні, то ви берете краплинку засобу і розпінюєте, і набагато вистачає, тим паче, що і навіть губки, ганчірочки не мають потім неприємного запаху, немає цього закиснення, зараз акції, на жаль, немає. Він іде для миття посуду по триста дев'ять гривень. Ну, звісно, двадцять п'ять відсотків мені іде знижка, але я задоволена і якістю, і те, що шкіра рук дуже ніжна, дуже класна, не пересушена, немає оцього такого ефекту, знаєте, що потім такі руки неприємні. Ні, цього нема. Це теж, як то казав, дорого коштує. Так. По сто дев'яносто дев'ять гривень у мене ось такі три пляшки йдуть. Я знищу будь-який ем, неприємний запах. Це виготовлює теж наша Україна. Тут його триста мілілітрів. Дуже чіткий, класний, ефективний супер Smart Life, Super Clean. Дуже класний. Я його взбовтую перед тим, як розпилити. Він виходить, що робить? Робить головне, він не, не маскує запах. Він його просто, як отой абсорбент, абсорбує, розумієте? Тобто він не має таким, як ото косметичний такий, знаєте, такий він засіб, що замаскував ароматом і все. Але засіб, запахи ті залишаються. Ні, він абсорбує, він наче їх в себе вбирає. Запах смаженої риби, оселедця, цибулі, паління, <clears throat> від, якщо є пташки, гризуни, кішечки, собачки в хаті, дуже чітко, класно працює цей засіб. Ви знаєте, що я його беру дуже часто. У мене зараз два на замовлення, і один я собі взяла, тому що це, це потрібно. Це ж кажу. І саме головне, почуйте, що він не блокує нюхові рецептори, він без шкоди для тварин, птахів і навіть для е, кімнатних квітів. Тобто це такий ось наша Україна виготовлює такі ну, класні засоби. Тому, будь ласка, звертайте увагу, все, що я брала Smart Love, Super Klein, наша Україна, я ні в чому ще не розчарувалася. І підтримуємо нашого виробника. Так, далі п'ять пляшок, не буду всі підіймати, показувати. п'ять пляшок, зараз дуже крута акція. Це у нас іде містер Віпс, Біодім, веган, концентрований літр, <clears throat> концентрований засіб для прання дитячого, потім білого і світлого одягу, ну, речей світлих білих. тридцять три мілілітри потрібно на одне прання. І що виходить? Зараз ціна двісті шістдесят дев'ять гривень, мінус моя знижка консультанта, а зазвичай триста п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто ви, якщо я не помиляюсь, дев'яносто гривень вже на пляшці економите. Все приходить зафольговано. Мене Світлана Верба, дай Бог вам здоров'я, підсказала, як ми відкриваємо ось таким чином. Зараз я відкрию, бо це і для мене тут, і для донечки моєї. У нас такий так. Ми тут такі гостре є, да? І ми відкриваємо таким чином ось. Все, я відкрила пляшку ось так. Так що, Світлана Верба, вам привіт від мене. Все, це вже я собі залишаю повністю ось таким чином. Такі п'ять пляшок і п'ять пляшок у мене, звісно, для прання дитячого, темного та кольорового, та кольорових речей. Саме цікаве, що від цих засобів веган концентровані містер Віпс Біодім, екоприбирання, від них речі не кашлатяться. Біле буде білішим, але я перу при шістдесяти градусах, ви це знаєте, а темне не губить кольори, яскравість залишається чіткою, такою, як потрібно. І саме цікаве, що аромати нейтральні, немає запаху, і теж п'ять пляшок, теж по ціні двісті шістдесят дев'ять гривень по каталогу. Зараз дуже крута акція, це дуже класно. Я ж кажу, запаху немає, це дуже добре.
Такий запах, знаєте, навіть трішки якоюсь фруктою, якщо глибоко вдихнути, трішки такою фруктою віддає. Так що супер. Ось таке було моє відео розпакування першого замовлення по ось цьому каталогу, який я сьогодні отримала. Замовляла в електронному, але мені це дуже незручно. Це в мене лампа світиться, тому що вже в нас час за дванадцяту по полудню і могли вимкнути світло, але світло не вимкнули, то я перестрахувалася, щоб не, ви мене не загубили на екрані. Так що ось так. Буду дивитися, що далі в нас в цьому каталозі, слідуючому, але ще замовлення кожну суботу я роблю з цього каталогу, з любого каталогу кожну суботу я здаю замовлення. Працюю по передсплаті, висилаю новою поштою, Укрпоштою. Гостинчик від мене обов'язково. Кому що потрібно, будь ласка, звертайтеся, буду вам за це вдячна. З вами була Наталя. Миру, добра, своєї оселі, хліба і води. Будьте здорові! До самої швидкої, дай Боже, зустрічі!